Вони очі війська, небесний щит для побратимів та каральний меч для противника. Жоден бій не минає без операторів Б П Л А. Наш наступний сюжет про двох дронарів із рівненського підрозділу Нацгвардії. Бійці з позивними «Грифон» та «Санта» повернулися з Покровського напрямку і розповіли моїм колегам, які цілі ворожих військ уразили своїми пташками.
Мавік три Т використовується в основному для спостереження і ще для роботи по ворожій піхоті в укриттях методом скидів боєприпасів на голови окупантів.
Нацгвардієць із позивним «Грифон» нещодавно повернувся з передової. Там нищив ворога з неба у складі екіпажу еф пі ві.
Можна сказати, просто вильот за вильотом. От, ти один виліт завершив, ціль знищив, і в тебе вже є наступна ціль, яку ти летиш і знищуєш. Переважна кількість – це піхота, от, і періодично ворожа техніка.
Грифон – рівнянин, йому тридцять, у цивільному житті працював сценаристом у відомих телевізійних шоу. Восени двадцять другого доєднався до війська. Свій перший бойовий досвід здобув на Авдіївському напрямку як піхотинець. Згодом пройшов підготовку та приєднався до підрозділу безпілотних літальних апаратів.
Коли йде відповідно коригування ударних засобів за допомогою Мавіка, треба підбирати такі ракурси, щоб їм було максимально легко і комфортно відпрацювати точно по цій цілі. Чим краще оператори розвідки показують ціль, тим точніше йде влучання еф пі ві.
На ротації під Покровськом саме з неї повернувся нацгвардієць. Екіпаж «Грифона» запустив по ворогу близько п'яти тисяч еф пі ві-дронів. Тепер чоловік створює не сценарії до комедійних серіалів, а ось такі відео. Для ворога в них лише один фінал – смерть.
Статистику по знищенню окупантів, їхньої техніки люблять дивитися всі. От, але е, це вже доведено, що вісімдесят відсотків уражень відбувається за допомогою дронів. От, це реально основний ударний е, засіб на сьогоднішній день.
Працював мавіками, розвідка, наведення артилерії, знищення противника з гранат, коригування ГС, мінометів.
Олександр на псевдо Санта родом із Хмельниччини. У рівненському підрозділі Нацгвардії служить вже сьомий рік.
Брат військовий, всі військові, батько був військовим, дідусь військовим, то я так і пішов теж.
Після ротації на схід, каже, там засилля ворожих дронів. Найбільшу небезпеку становлять ті, що на оптоволокні.
Я думаю, що це на оптоволокно, типу, щось там під'єднано.
Це еф пі вішка на оптоволокні. Вона зависла на туї перед входом в мене.
Цей російський безпілотник не спричинив вибуху, розповідає Санта, його знешкодили. Але позиції українських операторів Б П Л А – ціль номер один для ворога.
Було, що прилетіло п'ять еф пі вішок, якийсь із них чотири впало, не взірвалися, а четверта взірвалась і взірвала, прилетіла на оптоволокні і взірвала нам антенну. Вони ціленаправленно влупили нам по Б К, Взірвали нам Б К. За них загроза від того, що вони не глушаться ребами. От іменно це зараз плі- проблема. Вони знищують наші позиції з допомогою оптоволокна.
Санті двадцять чотири. Як приїхав із передової, у травні цьогоріч одружився та замість медового місяця посилено тренується з побратимами. Рівненські нацгвардійці готуються до чергової ротації на схід. На пару з «Грифоном» відпрацювали прикриття штурмової групи з повітря. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.